Сьогодні ми знову прощаємося з героєм, що загинув за незалежність та за свободу України. Наші серця сповнені гірким невимовним щемом, бо ми втрачаємо найкращих. І тепер воїном світла, нашим янголом став Сергій Кохан, чиє життя навіки вплелося в основу державності України. Сергій був відповідальним і сміливим, розумним і виваженим, привітним і чуйним. Був надзвичайно життєрадісним, ніколи не втрачав оптимізму. Захопленням дитинства стала авіація, тому Сергій вдумливо і відповідально навчався на шляху до втілення своєї мрії. Його наполегливість увінчалася успіхом. Багато років Сергій працював диспетчером у декількох компаніях. Його цінували і поважали колеги, дослухалися до його думки. Серед них Сергій знайшов також багатьох друзів, з якими йшов по життю. Коли відбулося повномасштабне вторгнення, Сергій без вагань пішов виконувати обов'язок справжнього чоловіка і громадянина своєї держави – захищати її незалежність. Йому сказали чекати виклику. І у березні дві тисячі двадцять третього року настала черга Сергія боронити Україну та свою родину. Він пройшов необхідний вишкіл і вирушив давати відсіч ворогові у найгарячіших бойових точках. Сергій Кохан був справжнім воїном світла, бо саме у темні часи гарно видно світлих людей. Попри жахи війни, не втрачав оптимізму, адже на нього рівнялися побратими. І так мріяв побачити велику українську перемогу. Та двадцять четвертого червня життя Сергія обірвалося.
Сергій Кохан назавжди залишиться у пам'яті тих, хто мав честь його знати. Висловлюємо найщиріші співчуття і розділяємо з родиною їхню непоправну втрату. Вічна слава Сергію і вдячність за жертовність в ім'я нашої України. До алеї прапорів з іменами полеглих додалося ім'я Сергія Кохана. Ми передамо цю пам'ять у спадок майбутнім поколінням, щоб вони ніколи не забували, якою ціною здобувається воля і проходить становлення держава Україна. Згадаймо Сергія й усіх загиблих за Україну хвилиною мовчання.
Коли я проводила уроки історії в школі і розповідала дітям, своїм учням про війну, ви знаєте, я навіть подумати не могла, що ця війна, чи взагалі слово війна, може торкнутися моїх учнів, моїх дітей. Дуже боляче, дуже прикро, що наші зустрічі однокласників відбуваються не в стінах рідної школи, а на кладовищах. Ви знаєте, коли Сережа прийшов у п'ятий клас до нас, в першій школі він навчався, це був дуже красивий хлопчик, дуже такий кмітливий, але надзвичайно скромний. Скромний, тихий, спокійний. Ну, знаєте, скромний, тихий, спокійний, але такий, що завжди, ну, перший приходить на допомогу. В нього не було проблем. Допомогти Сережа перший. І була ще така в нього риса – надійність. Надійність, мабуть, чи не найголовніша його риса, тому що, кажуть, з надійною людиною можна йти в розвідку. Сережею можна було йти в розвідку, він ніколи не підвів би, він завжди підставив би своє плече, він завжди подав би руку допомоги. Дивлюся шкільний альбом, і біль переповнює, і сум переповнює. Спочатку Володя Момот, тепер Сережа Кохан.
Хочеться щиро вклонитися таким, як наші хлопці і Сережі Кохану, поспівчувати близьким і рідним, низький уклін і вічна світла пам'ять нашому герою.
Дорога родина, святий отче, скорботна громада. Першочергово хочу висловити слова підтримки родині. Ми, побратими, які приїхали з переднього краю, мені дуже важко говорити, емоції переповнюють. двадцять четвертого числа ми витягували Сергія. Я хочу розказати, де ми були і що ми бачили. шістдесят сьома бригада, добровольчий український корпус. Сергій почав бойовий шлях в цій бригаді, був надійним побратимом, виконував бойові задачі. Потім було прийнято невідомо ким, та ми знаємо ким, дебільне рішення про те, що шістдесят сьому бригаду, яка стояла і виконувала роботу на Часовому Яру, роз, практично розформувати людей, як кріпаків розпихали по різним бригадам, і ми з Сергієм з одного батальйону шістдесят сьомої бригади потрапили в сорок першу бригаду. І ви знаєте, як жартували хлопці, за те, що ми втратили позиції, невелику кількість метрів втратили в Часовому Яру, шістдесят сьому бригаду покарали. Покарали тим, що хлопців відправили в сорок першу бригаду стояти в Часовому Яру. Сергій стояв на самому передньому краю в Часовому Яру, і коли їх вивели відпочити, він приїхав такий чумазий, ну просто, ви собі не уявляєте, це бруднющий, бруднющий, вплоть до того, що обличчя, волосся. Я його так щиро обнімаю, він каже, та я ж брудний. Кажу, це, це дурниця. Я не боюся за тебе забруднитися, тому що я радий тебе бачити. Це от був кремінь, такий побратим. І нас виводять з Часового Яру, сорок першу бригаду, вдумайтесь, відпочити на торецький напрямок. Нью-Йорк і Торецьк. І через два дня там починається пекло. Там просто пекло. Торецьк розбирають наглухо. Ми потрапили. І... Та я, я навіть не знаю. Там було все. Були каби, були фаби, були ракети. Ми вижили, слава Богу, і повідомляю, що Сергій загинув. І ми приїжджаємо туди в морг, пікапчик, чорний пакет, вийняли побратима, куля снайпера. Вибачте, я скажу прямо в око. Прямо в око.
Ми намагалися зробити зі своєї сторони все можливе, щоб його якомога швидше привезли, але, на жаль, бачите, тиждень пройшов. Втрати вам не називають втрати, але вони жахливі. Тому я хочу звернутися до громади. Тут є е, журналісти. Я хочу, щоб люди почули. Люди, у нас іде війна. Бориспіль, ви далеко від Сходу. Але не дай Бог, щоб вони сюди прийшли. В Євангелії від Іоанна, вірш п'ятнадцять тринадцять сказано, немає найбільшої любові, як віддати життя за друга свого. Він віддав своє життя за те, щоб ми жили. Пам'ятайте, якою ціною ми тримаємо нашу незалежність, наше право на існування. Це не пафосні слова, це правда, гірка правда життя.
Ще молимось за упокоєння душі полеглого воїна Сергія, за відпущення йому всякої провини вільної і невільної. Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають. Сьогодні ми проводимо останню дорогу нашого побратима, земляка, жителя нашого міста, громади Сергія. Ворог забрав його життя. Життя – це є та цінність, яку має право забирати Бог. Але сьогодні були сказані слова і в Святому Письмі із уст побратима, що немає більшої любові, як хто душу свою покладе за друзів своїх. Це найвища цінність – покласти душу свою за друзів своїх. А друзі – це є ми з вами тут, на тій мирній території. Друзі – це є ті побратими, які стоять, захищають спину воїна. Це є ми, українці. І сьогодні наш воїн віддав своє життя за те, щоб ми жили мирно в нашій Україні. Але мирно ми жити не будемо, поки не скінчиться війна. Тому що ми бачимо, якою ціною вона здобувається. І ті смерті, дійсно, про яких ми не знаємо, але ми уявляємо, Уявляємо те, що доводиться військовим терпіти там. Ми сьогодні під тим сонячним промінням не можемо стояти, падаємо. А уявіть собі військового в його військових обладунках, в касці, в бронежилеті із всіми боєприпасами, і потрібно бігти і відстрілюватися. І все це сила людини. Звичайно, що людина сильна, тому що найперше вона вмотивована, вона взяла в руки зброю для того, щоб захищати, захищати своє, свою батьківщину, своїх друзів, свою родину. Кожна людина, кожен чоловік, він призваний захищати. Це його місія, тому що спочатку він захищає дружину, дітей, родину, але обов'язок кожного захистити і батьківщину, тому що це є наша велика родина, це та земля, на якій ми народилися, захищати мову, якою ми розмовляємо, тому що мова – це також ідентифікація нашої особистості. І коли ми нею не спілкуємося, коли ми нею нехтуємо, я розумію людей, які родилися там, на тій стороні, і вони, їм важко, але ми, які народилися тут, в Україні, ми повинні робити, тому що ми ні від чо-, нічим не відрізняємося від ворога, який також розмовляє тією самою мовою. Наша церква, вона повинна бути українською, бо тим самим і ми не відрізняємося від ворога, тому що і в них та церква є російська. І ми це повинні розуміти і боротися, і робити все можливе задля перемоги, тому що вона дається нам дуже великою і нелегкою ціною, ціною життів наших героїв. Пам'ять про них ніколи не вмре, не загине, а завжди буде вічно в наших серцях, в наших душах. Ми будемо жити, пам'ятати. Це є нова сторінка історії нашої держави, і ми її будемо берегти, плекати, любити, і на житті тих наших героїв буде будуватися нова Україна, нові цінності, нова культура, і жити ми повинні по-українськи, думати ми повинні також по-нашому, по-рідному. Тому нехай пам'ять полеглого воїна, героя України Сергія ніколи не зітреться і не мине. Нехай пам'ять вічно існує в наших серцях і в нашій пам'яті. Слава Україні!